Доброго дня, зробимо невеличкий тест на супердрібні цілі. Ось хрестик справа, потім розкрита сережка і супердрібна цепочка, отак грубо зжмякана. Значить, для тесту у нас зараз використається X-Terra PRO. Перше ми зробимо першу частину, заміряємо повітряний показник, щоб просто було зрозуміло. Потім в землі. Єдине, що ми зробимо, значить, всі метали. Сама глибока у нас буде друга програма. Ну ось, і 15 кГц, а потім ще візьмемо режим пляж. Значить, ми візьмемо, відлаштуємо від ґрунту, щоб вона була стабільна. Так, перше у нас іде відлаштування від перешкод. Другий у нас буде баланс ґрунта. Ну, 3-4 завісло. Якщо хтось побачить якісь дійсно важливі моменти по налаштуваннях, аргументовані. Ну, знаю, що швидкість 2 використовують, але глибша швидкість 1. Візьмемо її. От. І чуйка у нас на максимум. Тепер пробуємо, наскільки вона, ну, вона фантомить, скажімо так. Отут місце, де будуть у нас ці цілі, але вони можуть фантомити. Скинемо на один хоча б пункт. Xterra взагалі там, я би сказав, ну як весь Minelab, він такий тихий, змазаний звук, тому щоб у нас не було. Ой, тут же щось появляється. Ну, хай буде 24. Це такі перевага, тому що ходять 22-23, але 24, скажімо, це вже буде такий чесний варіант. Ось. Так, це перша частина. І дивимося, значить, скільки у нас буде супердрібна цепочка. Так. 20 днів, 18 днів, 17 починає. Ну і так чітко 15 є. Далі 15 цепочка, хрестик 20. Отак чіткіше 18, дуже чітко 16. І супердрібна роз'єднана сережка. 11 починає. Я б сказав 8, 9, чітко. Це був перша частина X-Terra PRO і супердрібні цілі по повітрю. Дякую за увагу.